Навіть у найскладніші часи, коли світ змінюється, а виклики стають усе гострішими, освіта та наука залишаються непохитним фундаментом нашого суспільства і державності. Саме тут, у стінах Сумського національного аграрного університету, цей фундамент щодня зміцнюється завдяки тим, хто з любов'ю і вірою в майбутнє навчає, виховує і підтримує. Науково-педагогічні та педагогічні працівники СНАУ – це не просто викладачі. Це наставники, дослідники, фахівці, волонтери, активні громадяни. Вони передають знання, формують інтелектуальну і патріотичну еліту, виховують свідомих громадян, які готові творити і захищати майбутнє нашої країни. Кожна пара, лекція чи семінар, кожен науковий проєкт і дослід, кожна щира розмова зі студентом – це щоденна, тиха, але дуже важлива праця, наповнена відданістю і турботою, що творить зміни. У цей особливий день ми щиро дякуємо кожному працівнику освіти за їхню невтомну працю, терпіння і людяність. Ви – серце нашої науки і освіти, опора студентів і натхнення для колег. Завдяки вам Україна має гідне сьогодення і шанс на сильне, свідоме завтра. Ми освітяни, і ми знаємо, заради чого працюємо. Разом до знань, разом до перемоги, разом до майбутнього. З Днем працівників освіти! СНАУ «Освіта», яка формує майбутнє.